Судинні когнітивні порушення, насправді тема така дуже специфічна, приблизно схема, що ми хочемо внести розуміння цього процесу. І бесіда з колегою, гостре запитання. Які проблеми з пам'яттю 75-річної людини, як вони з'явилися? На прийомі у мене був 75-річний чоловік, який вже кілька років має проблеми з пам'яттю. Він і його дружина думають, що проблеми почалися після того, як він переніс інсульт, але коли запитав, чи були в нього проблеми з пам'яттю в той час, коли стався, сказали, що ні, з'явилися пізніше. Його МРТ праве показує ураження правого тім'я, як виглядає як старий інфаркт. Через те, що в анамнезі в нього був інсульт чи інфаркт головного мозку, хіба це схоже на судинну деменцію? Є судинна деменція чи ні? Насправді, нам дуже інколи важко поставити деменцію на початкових етапах, а саме основне, що коли ми вже бачимо деменцію виражену, насправді я не бачив жодного свого пацієнта, якому б стало краще. А інколи ми плутаємо деменцію і депресію, і на антидепресантах їм стає краще. Що у нас є сьогодні? Судинна деменція означає, що причиною когнітивних порушень є причинно-наслідковий зв'язок. Діагноз судинної деменції особливо неточний. Він враховує інфаркти та інші судинні ураження при візуалізаційних дослідженнях. Це пов'язано з раптовим початком когнітивних порушень, схожих на інсульт. Для пацієнта це означає, що хвороба Альцгеймера не є його діагнозом. Насправді, якщо ми дивимося на різні хвороби, хворобу Альцгеймера, тільця Леві, то ми бачимо, що васкулярні ураження, в принципі, займають досить велику частину, і часто вони перекриваються. Інколи ми не можемо сказати, це хвороба Альцгеймера, чи це васкулярна деменція, чи це хвороба з тільцями Леві. Але я хочу вам показати ще один такий слайд, де ми бачимо різні форми атрофії, цереброваскулярні захворювання. Подивіться, клініка Мейо проаналізувала, що цереброваскулярні захворювання, починаючи з 70 років, різко зростають. Після 100 років всі практично в популяції будуть мати цереброваскулярні захворювання. Але не всі будуть мати атрофії гіпокампа, не всі будуть мати склерози. Якщо ми дивимося на те, що таке когнітивні цереброваскулярні порушення, то треба сказати, що цереброваскулярний внесок в когнітивні порушення в подальшому житті існує разом з нейродегенеративним. І до сьогоднішнього дня, коли хоча Хачинський ще колись визначав, що таке судинна деменція, а до сьогоднішнього дня ми не можемо сказати, що насправді існує. Старі визначення судинної деменції використовують як спосіб діагностики моноетіологічного стану, і вони, як правило, дуже нечутливі або помірно специфічні.
Коли ми беремо класифікацію Фазекаса, який сам переніс інсульт у Філадельфії на Американській академії неврології у 2019 році, наскільки я пригадую, то ми ставимо собі таке, в 21-му часі, то ми ставимо собі таке питання, а що робити? Як, чому виникає? Якщо ми зараз всім людям 75 років зробимо МРТ, то класифікації Фазекаса 1, 2 буде майже у всіх. Але у вас буде Фазекас 2, і у вас буде людина, яка активно живе в житті і приймає активне рішення, і у вас буде такий самий Фазекас 2, і у вас буде людина з когнітивними порушеннями. Дуже важливе питання. Подумаємо, які особливості підвищують ймовірність цереброваскулярного внеску в когнітивні порушення. Як ми інтегруємо підозри з анамнезу у візуалізацію? На сьогоднішньому етапі розглядається перший інсульт в анамнезі більше одного року. Раптовий початок когнітивних порушень без ознак інфаркту при візуалізації. Вогнищевий неврологічний дефіцит невідомого віку. Деякі гіперінтенсивності білої речовини на МРТ і більше одного інфаркту на нейровізуалізації. Якщо ми говоримо, з чого ми починаємо, то завжди починаємо з інсульта в анамнезі, після лейкоареоз, далі раптовий початок когнітивних порушень. Для постінсультної деменції, для сумирної деменції має бути старт. Для хвороби Альцгеймера, для хвороби з тільцями Леві, для різних атрофій, нейродегенерацій нема дня старта, навіть нема місяця старта, пацієнт вам не скаже, що це відбувається. На даному етапі існує безліч клінічних візуалізаційних особливостей, які підвищують імовірність доказати, що це саме цереброваскулярний вплив. Але нема жодного, або, скажімо скоріше, нема одного чіткого патогномонічного показника, де ви би зробили МРТ, сказали, що, шановний, у вас судинна деменція. На жаль, такого ми не можемо сказати, що це судинна деменція. Якщо ми дивимося, то підтримати цей компонент ми можемо, що то, що сприяє когнітивним порушенням. І тут дуже важливо зосередитися на часовому профілю. Коли ми розглядаємо, що таке раптовий початок. Гострий початок когнітивного розладу. Якщо як ви відповісте на це питання, який з наведених нижче часових профілів є малоймовірним для судинної етіології? Перше, гострий початок когнітивного профілю, підступний початок, а потім подальший спад когнітивного розладу, підступний початок і статичний подальший перебіг, наростання та ослаблення зниження когнітивної функції, гострий початок з подальшим поступовим зниженням когнітивного розладу.
Який з нижче наведених часових профілів є найбільш ймовірним, а який дуже малоймовірним? Це Д. Настання і ослаблення, зниження когнітивних функцій. Що найбільш типово для судинних деменцій? Гострий початок. Якщо ми дивимося, що ми аналізуємо, то, в принципі, за наявності раптового початку нема іншого достовірного пояснення, що у пацієнта справді судинний генез. Якщо в анамнезі інсульт, чи не повинно це збільшити ймовірність цереброваскулярного внеску в когнітивний розлад? Давайте поставимо собі відповіді на питання. Яке з наведених нижче тверджень неправильно відображає ризики когнітивних порушень? Перше. Віддалений анамнез інсульту становить 2-трикратний ризик після першого року для майбутнього анамнезу когнітивних порушень. Інсульт із залишковим дефіцитом становить дев'ятикратний ризик перший рік. Інсульт в анамнезі несе незначний ризик. Когнітивні порушення в гострому постінсультному періоді збільшують ризик розвитку деменції в майбутньому, але не є визначальними. Ви вважаєте, що інсульт із залишковим дефіцитом робить дев'ятикратний ризик судинної деменції, так? А все інше правильно. Була цікава робота. Давайте так. Інсульт із залишковим дефіцитом. То, що ми вважали неправильно. А тепер подивіться роботу. Транзиторні ішемічні атаки через роки ймовірність когнітивних порушень. І НІХС більше 10. У 9 разів. Інсульт із залишковим дефіцитом є одним з факторів того, що ви говорите, що це буде судинна деменція. Через 5 років. Але не через рік зразу, хоча тут також моментально у нас іде збільшення. Якщо дивимося подальше, то треба розуміти, що інсульт і ризик майбутньої деменції. Є два варіанти: повне одужання, і туди просто ризик підвищений майбутньої деменції після того, як у пацієнта став НІХС 0. Але в нього все-таки залишилося вогнище. Значний залишковий дефіцит. Дуже високий ризик деменції наступного року. Ось він. НІХС більше 10.
Тобто, хочемо ми чи не хочемо, але раптовий початок і інсульт є поки що єдиним патогномонічною ознакою судинної деменції. У вас може бути великий лейкоаріоз, у вас може бути білі поля. Ви можете говорити, що це Бісвангер, але ви знайдете лейкоаріоз у людей, які абсолютно прекрасно функціонують. І в людей, які майже не ходять. Якщо ми говоримо про те, що у нас є далі, то треба сказати, що перенесені інфаркти знижують резерв головного мозку. Перенесений інсульт має на увазі один з основних факторів ризику. Роль когнітивного профілю в діагностиці судинного внеску. Яке твердження найкраще описує когнітивно-поведінковий профіль судинної етіології до когнітивного розладу? Когнітивне уповільнення та апатія є особливостями профілю когнітивно-поведінкового дефіциту, які є діагностикою судинного внеску. Когнітивне уповільнення та апатія є особливостями профілю когнітивно-поведінкового дефіциту, характерного для судинного внеску. Афазія з підступним початком може бути ймовірним показником судинного внеску. Що, на вашу думку, є найбільш чітко, яке описує судинну деменцію? Типовим є дисвиконавча поведінка, порушення виконавчих функцій плюс апатія. Оце класичний варіант. Якщо ми далі розмовляємо про судинні впливи, то тут важливо зробити питання, яке ураження з того, що ви бачите на МРТ у пацієнта з когнітивним порушенням, найбільш важливе? Який з наведених нижче механізм ви б оцінили як найважливіший механізм, що має відношення до зниження когнітивної функції? Емболія, оклюзія великих судин, хвороба малих судин, мікроінфаркти, кортикальний інфаркт лобової часті, втрата кортикального об'єму. Кортикальний інфаркт лобової часті. Чи втрата кортикального об'єму? Інше питання. Яке з наведених нижче уражень не може бути використано для приписування цереброваскулярного внеску в когнітивність? Стратегічно розташований малий інфаркт, великий територіальний інфаркт, мікроінфаркт з допомогою МРТ, двосторонні лакунарні інфаркти. У нас кортикальний інфаркт лобової часті, сказало суспільство, так? А що тут не може бути? Мікроінфаркти за допомогою МРТ, так ви кажете? Дивимося дослідження. Кевін Салліван. Ми бачимо розмір інфаркту, ризик можливої деменції. Якщо ми бачимо великі інфаркти тільки і малі інфаркти тільки, ні великий, ні малий інфаркт не може бути критерієм судинної деменції. Лише комбінація обох є різким критерієм судинної деменції.
Тобто, якщо ви знайшли просто, да, переніс великий інфаркт, великий десь, у нього навіть є дисфазія. У мене є пацієнти, які мають афазію, перенесли інсульт років 15 назад. Афазія дотепер, вони прекрасно користуються комп'ютером, прекрасно активно, з когніціями нічого в них немає. Лише комбінація процесів, тому що процеси, де є комбіновані малі і великі інфаркти, що ми не знайшли причину, інфаркти не зупинилися. Якщо дивимося далі, наступні питання. Яка діагностична роль гіперінтенсивності білої речовини? Чи є специфічним ураження білої речовини для цереброваскулярних захворювань? Яке механістичне відношення до патобіології когнітивних уражень? На попередній лекції вам Марина Анатоліївна показувала лейкоареози, ураження білої речовини. І перед собою також бачите перивентрикулярне ураження з мікроінфарктами, лакунарними, з кістозними змінами у базальних гангліях. Ви прекрасно це спостерігаєте. Питання: яке найбільш обґрунтоване твердження про гіперінтенсивність білої речовини в діагностиці цереброваскулярних захворювань має відношення до когнітивних порушень? Перше. Гіперінтенсивність білої речовини є специфічним показником серцево-судинних захворювань головного мозку. Будь-який гіперінтенсивність білої речовини має клінічне значення. Клінічна значущість тягара у гіперінтенсивності білої речовини залежить від об'єму ураження. І гіперінтенсивність білої речовини є частиною нормального старіння. Так багато. Хто за перше? Підніміть руку. Добре, хто за будь-яке ГБР має клінічне значення? Клінічна значущість ГБР залежить від об'єму ураження. Хто за це? Є. ГБР є частиною нормального старіння. Дивимося дослідження. Ураження білої речовини і після ішемічного інсульту. Величезний момент деменції, жодних функціональних порушень, вплив на смертність і вплив на повторний інсульт. Ми говоримо, що чим більше ураження білої речовини, тим більше деменція, тим більше смертність, тим більше можливість повторного інсульту, тим більше будь-які функціональні порушення. Але парадокс, самий парадокс в іншому, що загальна смертність, всі причини смертності від середнього рівня ураження до вираженого абсолютно не міняються. Тобто смертність не зростає. У нас різко зростає деменція, дуже різко. Дещо зростає повторний інсульт, все-таки зростає. А смертність, дивіться, що середній, middle, що виражене ураження білої речовини майже однаково.
Якщо ми дивимося на те, на що ми впливаємо, то таку патобіологію цього процесу, то ця патобіологія, ми впливаємо на співвідношення патофізіологія хвороби білої речовини, негерметичні артеріоли та зміни здоров'я кровоносного периваскулярного простору. Про те, про що говорила Марина Анатоліївна, це нейроваскулярний юніт. Однозначно, що ми боремося за те, щоб наша нервова тканина чимось харчувалася. Це гематоенцефалічний бар'єр. І нам треба, щоб хороші речовини заходили, а щоб погані речовини не заходили туди, а погані виходили. Основними патогенетичними ланками в ранньому та віддаленому періоді ішемічного інсульту є ще, крім того, нейрозапалення. Ми самі нейрозапаленням руйнуємо цей процес. Було дуже багато робіт, я думаю, пан Дмитро підтримає, про ЦРП, інсульт. І, в принципі, ми завжди стараємося це пов'язати. Нейрозапалення мозку після перенесу інсульту має досить тривалий перебіг. І тумор-некротизуючий фактор залишається майже позитивним 15 місяців після інсульту. Тому нейроваскулярний юніт стає таким, знаєте, основним мішенню для того, на що ми стараємося вплинути. Ми сьогодні за сніданком з професором, ми сьогодні говорили, а чи можемо ми вплинути на цей процес? Який у нас є варіант? Поки що єдиний доказовий препарат рівня Б – це ксаврон. Японці однозначно в Японії, але інші не показали навіть рівень Б. Всі інші рівень С. Американці чітко кажуть, ми не знаємо, чи воно доказано, ви можете використовувати, ви маєте право, FDA дещо зареєструвало. Але страхова компанія не покриває. В Японії ксаврон покривається як страховими компаніями, тому використання його як блокатора ішемічного каскаду для захисту нейроваскулярного юніта є дуже важливим моментом. Треба сказати, що саме використання цього препарату дає можливість побачити там, де ми не бачимо щось, якесь відновлення функцій. Перед вами пам'ятник оливковому дереву в Ніцці. Що хотів передати автор? Автор хотів передати дуже проста. Це пам'ятник коханню, любові, відношенню, якщо подивитися отак. Чуть ближче. Так само, якщо ми говоримо, то говоримо про відносини. Едаврон сприяє покращенню пам'яті в постінсультному періоді і нормалізує процеси, які ми переносимо на свої емоції.
Тобто ми стараємося з допомогою едеварона використовувати оцей юніт нейроваскулярний. Питання, як довго використовувати ксаврон? Ми капаємо його 14 днів, маємо певні ефекти, і тут питання в іншому, що ми його капаємо не тільки для гострого інсульту, тому що ми ксаврон використовуємо, звичайно, коли ми робимо тромболіз, стараємося максимально відновити пацієнта, але ми також можемо його капати для реабілітації, особливо для реабілітації когнітивних порушень. Набагато інших препаратів у нас для цього не так багато існує. І тут виникає дисфункція ендотеліальна, дисфункція ЕНО. Це вже то, про що говорять дуже багато років. І, в принципі, то, що впливає на оксид азоту, ви знаєте прекрасно препарат, який завоював весь світ. Як він називається? Що впливає на виділення оксиду азоту і завоював весь світ, його продажі просто бомбові. Тівортін. Ну, в Узбекистані я бачив тівортін в поїзді, і люди використовують. Узбекистан теж світ. Ну, якщо бути відвертим, силденафіл. Він впливає на виділення оксиду азоту. Чітко діючий препарат. Слідуючий момент – це тівортін. Силденафіл не дуже для мозку використовуємо. Хоча теж треба подумати, але не там оксид азоту використовується. І використання, наприклад, L-аргініну покращує церебральну гемодинаміку пацієнтів з хворобою дрібних судин. Саме вплив на ендотелій тівортіну дає можливість його використовувати у пацієнтів і нормалізувати гемодинаміку. Тівортін – це лівообертаючий донатор оксиду азоту з доведеною клінічною ефективністю. Питання, що ми хочемо від тівортіну? А від тівортіну просто подивіться саме останній рядок. Знижує підвищення рівні прозапальних інтерлейкінів, відповідно впливає на гемодинаміку і покращує саму роботу судинної стінки. І от якщо ми вже говоримо, на що треба впливати, то ми говоримо, що ксаврон і тівортін. Далі можуть йти інші препарати. Далі ми можемо проводити антидепресанти, можемо використовувати, наприклад, препарати, які впливають на само ядро. І сьогодні вже говорили про цитоколін, тут нейроцин, який може підвищувати передачу, і тут важливо дотримуватися комплексної такої ступеневої терапії пацієнтів. Але я хочу звернути вашу увагу на тівортін. Тівортіна аспартат. Подивіться судинну стінку і вплив на тівортіна аспартата, який ми можемо використовувати активно. Тому, якщо ми використовуємо ксаврон і тівортін, це є препарати, які мають високу ефективність в даній ситуації. Як довго використовувати цитоколін, як довго використовувати тівортін, як довго використовувати ксаврон? Тівортін ми колемо курсом, однозначно. Ксаврон, коли зупинити ксаврон? У мене завжди є таке питання до залу і, в принципі, до компанії Юрія Фарм. Добре, ми прокололи ксаврон. Пацієнт вроді стабілізувався когнітивно. Когніції не падають. Ми йому прокололи раз 14 днів, через 3 місяці ще 14 днів. Що далі робимо?
Ну, це ваш пацієнт, конкретний ваш пацієнт. Тут ви прокололи пацієнт по НІХСу 8, по MMSE 23. Ви прокололи два курси ксаврона по 14 днів ранком, вечором. Все, як книжка пише. Пройшло ще 3 місяці. Ну, однозначно, для того, щоб лікар заробив якісь гроші, хай ляже проколоться ще раз у відділення. Це зрозуміло. Ситуація інша, приватна клініка, коле медсестра. Від того, що ви колете, капаєте, чи від того, що він просто приходить на прийом, ваша ціна стабільна, прийом ви заробляєте одні й ті самі гроші, ви назначаєте повторно ксаврон на шостий місяць чи ні? Ні, це конкретне життєйське питання, да чи ні? Ні. Хто за те, що ні, підніміть руку. Хто за те, що так? Відповіді нема, шановні колеги. Я не знаю. А він єдиний, що впливає. З точки зору патогенезу, препарат зменшує тумор-некротизуючий фактор, інтерлейкіни і когніції, які з цим пов'язані. Ксаврон з усіх препаратів, з точки зору логіки, має рівень доказовості і має рівень доказовості Б в Японії. Чому ми не назначаємо рівень доказовості Б, а інші препарати? У мене тут стоїть питання. Привикають. Період. Я пропоную компанії Юрія Фарм зробити дослідження. Лонгітудинальне. Взяти одних пацієнтів, їм назначити ксаврон раз, два, взяти пацієнтів, які стабілізувалися через 6 місяців після інсульта по когніціях, і поспостерігати за ними 2 роки. Зробити їм МРТ 3 рази і зробити їм шкали. Одним кожні 3 місяці капаємо ксаврон, інших не використовуємо ксаврон. Чи буде різниця в групах? Це вже ноу-хау, це savoir-faire називається по-французьки. І тоді можемо сказати, це ніхто, я, не мінімум, я не читав, Дмитро. Ну, я таке дослідження не читав. Щоб я сказав, що ще немає. Тобто от ми можемо відповісти на це питання. Чим відрізняється цереброваскулярна церебральна мікрокровотеча, спричинена артеріосклерозом від амілоїдної ангіопатії? Глибоке та лобарне розташування. Цифри церебральної мікрокровотечі набагато вищі при амілоїдній ангіопатії. Мікрокровотечі внаслідок артеріосклерозу виникають набагато пізніше при з амілоїдною ангіопатією. Мікрокровотечі внаслідок амілоїдної ангіопатії зустрічаються у жінок.
Ваша відповідь? Цифри набагато вищі при амілоїдній ангіопатії. Дивимося на спостереження. Кровотечі у людей, які збільшуються з віком. Вважають дуже важливо АПОЕ4 генотип. І 20 людей похилого віку мають як мінімум одну церебральну мікрокровотечу. Однозначно ангіопатія протікає набагато важче, амілоїдна. Якщо дивитися далі, то важливо пропустити ще одне питання. Яке твердження про церебральні мікрокровотечі в зв'язку з ризиком мікрокрововиливу вірні, крім якого? Все вірно, крім якого? Перше. Надлишок мікрокровотеч становить ризик для осіб, які отримують терапію амілоїдними антитілами. Ризик макровпливу пов'язаний з локалізацією церебральних мікрокровотеч. Ризик макровиливу пов'язаний з кількістю церебральних мікрокровотеч. Генотип АПОЕ4 додає додатковий ризик. Що невірно? Так, або перше, або третє. Давайте визначимося. Річ полягає в тому, що хто з вас викладає амілоїдну ангіопатію? Хто викладав за останні півроку? А там є антитіла, моноклональні антитіла, які допомагають уже в світі. Ці хворі для нас були смертники. Вони були більше смертники, ніж хворі за онкопатологією. Тепер є антитіла, які допомагають. Чому не викладаємо? Є МРТ, є маркери, є лабораторії. В принципі, можемо викладати, правильно? Тобто ми вбиваємо наших пацієнтів щиро. Чому ніхто? Як у Франції викладають, в Америці викладають, там є ці хворі, а в нас їх нема? Мене не інтересує. Це знову ми шукаємо якусь причину. Треба просто МРТ. І далі маркери зробити. Направити в лабораторію на маркери. Все. Чому ми не читаємо МРТ? Американські неврологи всі читають МРТ. Річ полягає в тому, ми вбиваємо наших пацієнтів. Ми їм не викладаємо діагноз, від якого вони помирають. Ну, кінцева точка. Дивимося, що є. Чоловіки, жінки, церебральні мікрокровотечі, не перевага церебральних мікрокровотеч. І бачимо перед собою графіки, які показують, що, в принципі, то, що ви говорили, що церебральні мікрокровотечі збільшують процент, постійно процент ризику великої кровотечі. Тобто будь-яка мала кровотеча, що невірно з цієї фрази, це то, що на даному етапі генотип АПОЕ4 дає доказовий 100% ризик церебральної мікрокровотечі.
Генотип АПОЕ4 дає багато речей поганих, але до церебральних мікрокровотеч йому маленько ще не повністю. Ще одно, судинні фактори ризику можуть бути некорисними для діагностики. Яке значення має розуміння в зв'язку з судинним віком когнітивних порушень? І тут питання, які фактори судинного ризику когнітивних порушень є найбільш релевантними? Гіпертонія, цукровий діабет, гіперхолестеринемія і ожиріння, куріння і неправильне харчування, гіперхолестеринемія і захворювання серцевих клапанів. Що є найбільш релевантним? Так, хто за А? Давайте так, хто за А? Підніміть руку. Раз, два, три. Хто за Б? Є за Б. Хто за куріння і неправильне харчування? Шановні колеги, так сигарети будуть ще більше продавати. Хто за гіперхолестеринемію і захворювання серцевих клапанів? Раз, раз, є, все, є люди. Ну, дивімося дослідження. Ризик артеріального тиску для смертності і деменції є одним з важливих факторів. Тому дуже важливо, якщо даєте пацієнтам замість інтеларії вино, контролюйте артеріальний тиск у своїх пацієнтів і додавайте їм ксаврон, щоб вони добре думали. Який з механізмів дії на головний мозок є основним фактором ризику серцево-судинних захворювань у умовах когнітивних порушень? Через артеріальну ендотеліальну хворобу, через невідомий метаболічний шлях нейронів, через оклюзійну хворобу великих судин, через серцеву емболічну хворобу. Що є основним фактором ризику? Ну, насправді, там є дуже хороше, через невідомий метаболічний шлях нейронів. Ніхто поки що стопроцентово не знає, чому це відбувається. А для того, щоб не було будь-яких у вас порушень, щоб ваш мозок був чистий і світлий, і все було добре, Москва має бути зруйнована. Дуже гарно дякую за увагу.